Доїхав на нову почту. К сожалению, не на своїй машині, но чудо близиться все ближе і ближе. Мені ще осталось просто-напросто дождатися завтрашнього дня і вроді як пообіцяли завтра її отдати. Но це не точно. А на новій почті мені треба забрати посилку від Гоші. Бо це підписчик, який завжди мені відправляє якісь посилки, і на стрімах у мене модератор. Він пообіцяв мені зробити передновогодній подарок. Подарок. От, я зараз іду забирати свій передновогодній подарок і зроблю обзор у мами дома, то що Гоша хоче, щоб я його зробив з мамою. Не знаю чого, щоб вона мене поснімала. Подивимося, що він там відправив. Порядочок чи не порядочок. Гоша, ти що мені тут? Кирпичі відправив? Що вона така важка і неудобна, блін, я навіть не знаю, як я буду зараз їхати і добиратися до мами. Там скільки маршруток мені треба проїхати? Наверное, к сожалению, но я її відкрию без мами, а потім покажу, що ти відправив мамі, тому що, слухай, <laughs> вона не легенька, і я не на машині, к сожалению. Був би я на машині, я спокійно б залетів би і зробив би посилку і об- обзор посилки мами. Но так як вона здорова, мені проще просто її розкрити зараз в Армані і переложити собі в рюкзак. Так що, Гоша, сорі, мамі покажу, що ти відправив. Я думаю, що там главніша моя реакція, чим мами, тому що мама все одно буде знімати, і ти не будеш бачити її реакцію. Головне, щоб зараз в Армані людей не було, щоб нормально можна було розпакувати. Добрий ранок, добрий ранок. А? Чо неправильно, я присів.
Сказати інше.
Добрий вечір, добрий вечір. Поздор... Поздоровайтесь для влога. Чекенезіс. Надо допомога.
Яка?
А, стоп, що я на себе переключив.
Давай.
Короче, відправив мені підписчик посилку, гадай хто.
Георгій Котовченков, блядь.
<laughs> Да. Слухайте, а дивіться, тут прям максимально запаковка качественна. Що це? Отак я і забрав. Ну, Гоша, я б реально не довіз би її до мами, я знаю, що ти хотів, щоб я там сняв обзор з мамою, ну блін. Вона як вроді ти кирпичі сюди наложив, йо-майо, що ти тут положив?
Це опять якась хуйня, як обычно.
Виріжемо.
Нет, я ставлю, це Максим сказав, а не я, я не вважаю то хуйньою. Я переложу все в рюкзак.
Це тепер Гоша буде думати, кстати, якщо я скажу, що він мені так сказав, що він хуйню відправляє, понял? То есть, получается, надо вырезать в любом случае.
В смысле?
Ну, я сказав, що хуйню, то есть, по логике вещей, що ти мені колись сказав, типа, знаєш, типа, при...
Ні, так я на самом деле так колись говорив, коли мені він виноград відправив. Чувак, він мені відправив виноград. Я кажу: "Гоша, нахуя ти мені виноград відправив?
А типа, вода, блядь, з крана була вообще ебежа тема.
Це пиздец". Вода з крана?
Ну да.
Львовська вода. Ну то ладно, то ще норм. А там, де він відправив мені, подожди, подожди, а там, де він мені відправив виноград, там, де він відправив мені виноград, це вже було смішно, ти на камеру дивишся, не на мене. Що, влог дивились?
Да.
Да. Блядь.
Картоплина, чи що?
Та ти, ну що ти, блядь, ну знімаєш ж контент.
Він не хуйню відправляє.
Пизда, Гоша, нахуя ти?
Скакали.
Ну, иногда хуйню, иногда не хуйню. Не, ну типа тут же ж є не хуйня, він може парам веса, блін, картошку положив.
А, а, а це...
Ти же ж хотів, щоб емоції.
А це просто пленка, да?
Ого. Та ні, тут просто камінь, наверно. Що це тут за бонуси?
Нутелла, походу.
Ніхера себе. А, так от чого ці камні. Диви, які камні тут. Це що, домашнє варення или що?
Ну да.
Малинове, походу.
Домашнє варення від Гоші. Я ж надіюсь, там немає отрави, щоб ти мене як Цезаря не отравив.
О, це прикольна тема.
А ну, открутий пахне?
Можеш викинути подивитися? А це що, а
Нажимаю.
Зачем він його так...
що це таке?
А це типа паста шоколадна.
Це спеціально, спеціально, наверное, щоб мені важче воно було.
Зачем він його так за... Так воно не важке. Тут нема дрона шапки.
Малиный.
Подожди.
Ні, це не малинове, це якесь типа...
В смысле?
А що це за чікінезіс такий білий?
Це грибок.
Ти уверен?
Ну, блядь, цвіль, що не бачиш?
То, тот, что у тебя на ногах.
<laughs> Долбоёб.
Гоша отколупал.
Іди нахуй, сейчас я спиздити і дам нахуй, давай. Та я, а я не знаю, його, наверное, можна ж убрати зверху і
А це відкрий.
Та можна.
хавати.
Ну, конечно.
Відкрийте.
Не можна?
Та можна.
А, можна. Та зачем відкривати, в смысле, це запаковане.
Но оно запаковано, да.
А, ну ладно.
<laughs> Так, дальше.
А что это за хуйня?
Влад, це нормальна темка?
Це шоколадна паста.
Горох.
Максим, дивися на камеру.
Чтоб такое.
О, у мене такі дійстві були. Де він взяв, блядь?
Ну да, я же говорю, эта тема.
І ось о.
Тоді Максиму.
Бери.
О, нам не знаю, трамбанем.
Я таке не люблю.
Так, дальше що?
Вони ж смачні, це не, це не як мармелад.
Ну, по классике.
О, новорічна львовська кава, база, база.
В тебе ж така була вже.
Гоша завжди відправляє мені каву.
Магнітик!
Де?
Вон.
Єбать! А це що таке?
Це, туш... це тунець, ні?
М, Я такого не видел.
Я надіюсь, що це не оця сюрстрьомінг, поняв?
А, оливка. Нет, не оливка.
Подивися, що він сюди напихав, чувак.
А рыба там нарисована была.
Да, не оливка.
Чувак.
Оливки, каже.
Дивись.
Да, вона не фокусується нормально.
Гоша, ти що, маньяк? <laughs> Ти мої фотки розпечатав? Я ж надіюсь, що ти на них не дрочив? Це що, Сармані? А, ні, це не Сармані.
О, а ось і, кстати.
Це стріма з Локі, поняв?
А ось і тунець.
Заморочився. Так, ну це собі в карманчик. А, і фотки Львова чи що? Ну це в карманчик я собі положу.
Ну це да, львівський оперний.
Прикольно. Це що таке? А, це риба якась.
Та тунець, блядь, я ж сказав.
Да ну нахуй.
Тунець, тунець, все для салатів на Новий год. Вообще отлично. Картошка тільки, правда, нахуя.
Тоже на салат. Пюреху свариш, бо...
Чекенезі? На холодильничок полетить. Оцей красивий, кстати.
А, покажи другий. Давай, роз'їбаш його.
Excuse me.
Вот этот был красивый. <laughs>
Домініканський собор. Прикольно.
Та другий покажи.
Святой Ольги Кос... Костел. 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 Та Єлизавети.
Я в детстве в костел ходил с бабушкой.
Кукурузка?
Тарадарадарам, тарадарадарам. Кукурузка до салата.
Кстати, я хотів сказать, а що це за, ебать, за багато жизни?
Ось все.
Фісташка, ніхуя себе.
Диви.
Вон мамка передала.
А це ж о, карамелька?
То мамка передала, там уже і підписчики пишуть, що за мільйонер.
<laughs>
Горох, блядь, нахуя, щоб я запердівся, типа. Ти викупаєш, що якщо я його зварю все-таки, в мене руки, якщо дойдуть, там репіть унітаз буде і квартира взлетить.
Ну ти ж кажеш,
А сусідка, ти прикинь, яка шумоізоляція. Ти ж сам знаєш, що з шумоізоляцією є проблеми.
Я не знаю, что это.
це теж прикольно, це типа ем енд емс.
Чувак, ти ж знаєш, що з шумоізоляцією проблеми. Сусідка як почує, як я реплю, ти що, гониш?
Вау!
Шоколадний лис, Валік. О, так це, кстати, це, да, це львівська шоколадна.
Оце з фабрики, він мені казав, що з фабрики відправив. Оце інтересненько.
О, це вкусна штука буде сто відсотків.
Гоша, тобі, я думаю, такий обзор, ну, прикольніше буде.
А, а тут одежда какая-то, наверное.
Бо мама просто б знімала мовчки, бо вона стісняється. Газета для щасливих людей. Газета номер
Ви не фоткались,
О!
один у Львові.
як були у Львові?
Ні.
Я знаю, что тут.
Що? Камінь, блядь?
Ну тут, тут я теж знаю, що тут.
Не, тут пузырь.
Подожди, це ти положив или це він одну штучку?
Медовуха?
Там лежало.
Медовуха?
Одну штучку положив, да?
Да, одно.
Похуй, все одно попробую, а?
Медовуха. Медовуха, да?
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Тут алкоголь якийсь нормальний. Бля, Гоша, картошка я забирати не буду. У мене дома є картошка, нахуя мені картошка?
Ти що, мільйонер?
Но спасибо.
Мільйонер. А, ти з бабою прислала.
Ух, ти тут запакував. А, на новій пошті вообще ж алкоголь типа нельзя передавати. Того так і запакував. Ого. Скільки тут слоїв в пакеті? Я аж чую воздух львовський, чуєш?
А хіба новой почту нельзя алкоголь?
Львовський, ти чувствуєш львовський воздух? Или чувствуєш потняки мої після роботи?
Mm.
Ебать. Сука. Ебать, він запакував. Ти сейчас знімаєш кого? Пчелку? А не так я розпаковую.
А тебе?
Чи мене видно? А вже пізно, вже розпакував.
Я вообще тебе знімав більше. Це вкусна штука.
Так що мене? Люди мене і так бачать во влогах.
О, це наливка, кстати.
О. Горіх з чорносливом. Настоянка. А. Е, він медовуху мені вже відправляв. Я попросив, щоб він якусь настоянку відправив. Настоянка.
Тупо як в детстве.
Вкусно? А ну дай попробую. У мене таких в дитинстві не було.
Куди?
Дай попробую.
Живіт виросте.
Дай одну. Дай попробую.
Це из-за вас, пидорів, я сорвався.
І набрав плюс сто.
Так в детстве. Ти що, таких не було в детстве конфет?
Ні, я ж села.
Я в ларьке под домом покупал по пятьдесят копеек такие.
Каже, я ж села.
Ммм.
Chicken nuggets?
Оце чинано на базу.
Де він сука взяв такі?
Я не знаю, де він взяв, але це дуже вкусно.
За кордоном. Це не український виробник.
Кстати, він казав, він казав, що йому родичі відправили посилку із-за кордону. Я кажу, та на, нічого, хай тобі буде. Він сказав, що щось положив. А це, мабуть, він за кордону і положив.
Угу.
Да?
Польща?
Походу, да.
Максим, от точно як мама оператор, отвечаю, от я стою ось тут і бачу, як він знімає воно <laughs> курточки, реклама Армані.
Он следит, не заходят ли люди.
Ну це теж. Через камеру. Охеренна тема, слухай. Гоша, велике спасибо.
Хтось заходить, а ми на касі горох продаємо.
Мені, мені, все, по- мені все понравилось, кроме картошки. Картошка нахуя? Не, хотя наоборот, картошка, даже- картошка даже лучше, чем горох. Горох я вообще не знаю, зачем я забираю сейчас. Може пригодиться колись.
Ні, ну самий топ це оця, блядь, шоколадка твоя, де вона там?
Яка?
Та що з львівської шоколадної фабрики.
Думаєш?
Ну, пчелка вон що там магнітики підрізав.
На базу? Ой-ой-ой, ти. А як ти це представляєш, щоб я це на маршрутці віз, Гоша, блін? Не, прикольно, класно.
Забирай свою картоплю, ми не будемо її тут викидати.
В смысле?
А де ми її дінемо?
<laughs> А як я її викину?
Додому забирай.
А в що? У мене немає пакета.
Сейчас буде в подарок килограмм картошки, блядь.
Пакета немає.
Давай, туди.
Давайте ви будете продавати і казати, картошка в подарок.
Сейчас клиенты заходят. Специальное предложение только для вас. Килограмм картошки.
Щас дам тобі пакет.
О, давай пакет. Если с пакетом, заберу. Гоша, все-таки картошка тоже забереться. В смысле?
Ну і в рюкзак.
Він репне.
Так.
Вероятно.
Тепло. Як на твої щоки тут скільки сладостей?
А що? А в принципі, если, если, если так подумать, дивись, е, получается, картошку він відправив для того, щоб пюре зварити, тунець із горошком — це для салату. Осталось тільки купити салатний цей.
А куку... а, кукуруза.
Та.
А як ти без салат з горохом? З кашею робить?
І отак от чинана вона. А? Там. Ні, так там він кукурузу положив.
Так ти кажеш горох.
А я сказав за горох?
Да.
А, ну і кукурузу положив. Ну а це хоч викинуть?
Нет.
В смысле нет? Це є де викинуть.
Да.
Блін, рюкзак важкий такий. Долбоєб? Бля, пчелка е, цю тюльку вкрав. Сам же ж їсти буде теж. Или що це взагалі таке?
Тунец.
А, так це теж за границею.
Да ну нахуй, что, в натуре?
Прикольно. Гоша, ти хочеш обзор на яке воно на вкус? Якось може зніму. Велике огромне спасибо за посилку. В цей раз поінтересніше, ніж коли ти мені відправив воду з крана і кусок камня. Це по поінтересніше. Такі мені вже посилочки більше заходять, так що спасибо.
А ти за посилку платив?
Ні, він. А за магнітик хто платив йому? За магнітик я теж заплатив, коли відправляв.
Єбать, ти що одягається. Я не можу.
Погнали кофеечок вип'ємо. Ні, при чому? Що не надо знімати?
Снимать, що я.
А те, що волоси ти витираєш?
Не надо, тем более.
А чо?
Ще ж що, блін.
Ну, а щоб ти, значить, поснімала, якщо тебе не знімати. Мама стісняється волоси, голову помила з полотенцем і думає, що вона буде як циганка.
Да. Не надо, ну що, не хочу, при чому.
Чи що? Ну подожди ось. о. На, поснімай. Бо знімай, що?
Що поснімати?
Показати тобі щось хочу. Що ти? <laughs> Що ти?
А чого воно на мене повернуло?
Мене знімаєш?
Да.
Хух, короче.
Yes.
Приїхав до мами, Гоша, я ж тобі обіцяв, що я відкрию посилку при мамі. В итоге не получилось, потому що вона важка, я б її, ну, блін, віз би дуже довго, поэтому я мамі по частям покажу, а мама буде комментировать. І, підожди, перед посилкою сразу же до тебе вопрос, ти надо ответить на нього. Як ти считаєш, нормально, що ріелтори получають сімдесят или сто процентів за те, що вони оці свої услуги делають?
Нет, ну нормально.
А скільки ти считаєш було б нормально? Ну от люди на мене зараз, я почав возмущатися вчора з Владом, що сімдесят-сто процентів це, ну, хуєлі. Ну.
Ну да, ну п'ятдесят процентів ще.
п'ятдесят? Ні, це багато. За що?
Ну,
Я кажу, що двадцять-тридцять нормально. Люди почали наїжджати, що а, ти думаєш, це так просто, все таке. Я розумію, що це, ну, не просто, але якщо ти вже юридично обознаний, і ти там получив всі оці юридичні приколи, ну, як здавати квартиру, да? Це вже по накатаній. Тобі просто треба знаходити людей, да, конкуренція велика, тому що всі хочуть легко заробляти деньги. Но це ненормально сімдесят і сто процентів. І ті, хто вважає, що це нормально, я не розумію вообще вас, ребята.
ну п'ятдесят ще, а що, ти якби работав, ти б за скільки работав?
п'ятдесят? А ти прикинь, скільки вони квартир здають, отак по п'ятдесят.
Скільки вони здають? Ну не всіх так багато є.
Так а що вони делають? Що вони делають? Вони просто Приходять, пофоткали, бо хазяїн не може просто взяти і пофоткати, бо дурачок.
Вони д- що вони? А як багато хто людей повиїжджав? Вони составляють договори юридичні, що?
І все. Вони розпечатують одні й ті ж договора.
Ну що, вони їздять на квартири по декілька разів, це теж транспортні розходи.
Ладно, може, ми зря цю тему зацепили з Владом.
Ну все.
Короче, що Гоша відправив? Во-первых, це з Львовської фабрики.
Шоколад.
Прикольно, да?
Да, дякую.
Вдвох попробуємо.
Ну, конечно.
Так, це він мені по- взяв, понапечатав такі мої фотки, де.
О, прикольно.
Ну тут різні. І то Львов він напечатав, ну короче, потім глянеш. Тут погано видно. Дальше. Це я тобі приніс, тому що я все одно не готовлю нічого. Я не був готовий же ж. <laughs> Короче, картошка, тому що я не знав, де її викинути, і в итоге вирішив, що ти звариш.
Хоч зачем? Нічого собі викинув.
Бо возить її важко, блін, а прикинь, скільки мені її везти прийшлося.
Ну нічого. За- Картошка львовська.
Картошку, блін. Я міг під домом купити, понимаєш?
Ну нічого.
З Львова взяв, відправив.
Нічого.
Картошка це ти звариш?
Угу.
На салат.
Супер.
Тоже мама зробить, бо я не готовлю вообще. А це за границі. Він сказав, що у нього родичі за границею, він захотів мені щось відправити за границі, поняла? Разні прикольчики. От він мені відправив за границі, короче, якийсь тунець. Ще якась риба, ось диви.
Тоді це хорошо.
А? Прикольно, да?
На салат.
Ну, я не знаю, оце риба или нет, но це точно тунець, ось, бачиш.
Да, на воду можна. Угу.
Якась паста, теж загранична, бачиш, шоколадна.
Ага.
Дальше. Це просто львовська типа газета. Ну, знаєш, там, де ото фоткають на вулиці і потім твою фотку підставляють, ну тут він просто Львов, типа, сфоткає, так поняв.
А.
Ну, тоже прикольно. Не знаю, де його примінять. Горох, я не знаю, я ж говорю, ти хотів, щоб я запердів всю хату? Ну, горох. Оце ма. Це теж за границею. Максим був в шокі з Настю. Вони сказали, що це як в дитинстві, але мене такого в дитинстві я не їв.
Що ти в дитинстві не їв?
Не їв я таке в дитинстві, не було такого в селі.
Що це таке?
Попробуй.
Що це таке?
Може, ти таке їла?
Так були, ти що, це ж мармеладки, типа.
Я таке не їв в дитинстві.
Що ти чудо?
Я не пам'ятаю таке. М?
Так як жуйчики. Ну, бу- як це не, не помню.
Офігенно? Це ж теж за границею.
То ти не помниш.
Ще одна пачечка. Чинановна? На стрімчик. Горіх з чорносливом, наливка. В прошлый раз Гоша відправив медовуху. Вкусна була. Це наливка. Думаю, тоже що прикольно, тридцять вісім градусів. Котируєш таку темку з чорносливом?
Ой, я не п'ю.
Пробувала колись?
Ні, не.
Не п'ю. А що, не хотіла попробувати? Це варення відправив, я не знаю, що з ним робити, дивись.
Хай буде, що?
Ні, подивись. Бачиш, все білі.
То сахар. Та то бульбашки просто, нічого там біле. То засахарене.
А не це не мох?
Ні.
Можна їсти?
Конечно.
Гоша, я ж надіюсь, ти сюди отраву, ні? Не насипав? Щоб як мультику Астерікс і Обелікс, там де Цезаря хоті- хотіли отравити. Що ще тут? Це я тобі оставлю, бо кофемашина в тебе.
О, да, супер, дякую. Да, якраз, якраз мене.
Ну я все одно мамі буду пити кофе, спасибо. Ще раз. А тут таке, тут по мелочи, поняла, типа, такі якісь штучки, ну це вже наша карамель.
М.
А, може теж, кстати, з фабрики, я не знаю.
Майстерня карамель. Да, карамельки з фабрики Львовської.
О, Львівська. О, угу.
Магнітики? А тут ось я не знаю, що це таке. <laughs> Все. Щось якісь мел- мелкі штучки такі.
Цукерки то такі жувати, да, да, конфетки є теж.
Ну, давай. Затестируем.
Валік, в мене їда.
На, ну попробуй.
Готує. Дякую.
Шо-шо?
На кухню надо, що що.
Ммм. Маленькая такая вкусная. Якийсь бараш написано. Що, порядочна посилочка?
Да, молодець.
Молодець, Гоша, мама сказала молодець. Ти хотів почути від мами отзыв.
Дякую.
Дякую. Ще раз дякую. Все, в принципі, влог на цьому заканчується. Завтра вже я буду знімати по поводу машини і подивитись влог, що в итоге в мене з машиною. Всім спасибо за просмотр. Лайк, подписка, телеграм обязательно, задовбали. Ви не можете підписатися, ліниві, на телеграм. Уже скільки влогів підряд я говорю за телеграм, і підписується один-два чоловіка. Все. Подпишіться, ё-моё, жлоби. Все. Всем спасибо за просмотр, всем пока, всех обнял, поцеловал, хоп, пока.